Наче грушу для биття, доросла жінка щодуху гамселить десятирічного хлопчика, хапає малого за вуха і кидає головою просто у двері ліфта. За звірячими тортурами мовчки спостерігає чоловік і навіть не намагається захистити дитину. Ці моторошні кадри зафіксувала камера спостереження у під'їзді елітної багатоповерхівки на набережній Харкова. Марк, так звати маленьку жертву, ніяк не отямиться після пережитого.
Я испугался очень. И я сначала пытался выбежать, но я не успел нажать на кнопку. И потом она меня начала бить. Ну, и я, я бы, наверное, сам смог справиться, но потом пришел я мужчина, и я испугался уже. И, ну, мне стало страшно, и я стал меньше сопротивляться.
Того злощасного дня діти грали у футбол. Зненацька м'яч вилетів з майданчика і вдарив припаркований дорогий «Інфініті». На звуки сигналізації, наче навіжені, з будинку вибігли власниця автівки разом з чоловіком.
Сначала она оскорбляла детей нецензурной бранью, снимала их там на телефон. Проткнули мяч, мяч моего ребенка, младшего моего сына, э, проткнули мяч ключами.
Переляканий Марк від гріха подалі вирішив тікати, тож для агресивної автовласниці то був сигнал. Саме цей хлопчик жбурнув м'яч. Без жодних вагань жінка накинулася на малого з кулаками. Це побачила Наталя і негайно викликала поліцію, за що миттєво також була покарана.
В этот момент, когда я заявляла в полицию, она ударила еще и меня. И подбежала ее родственница или знакомая, ну, внешне они очень похожи, ну, может быть, мама. И она применила ко мне электрошокер. И потом начала размахивать перед детьми.
На переполох збіглися інші мешканці. Сусіди кажуть, навіть уявити не могли, що тендітна жінка та ще й мати двох маленьких дітей через таку дрібницю ладна ледь не вбити.
Я просто в шоке. Я считаю, таких людей надо изолировать от общества. И мы собираемся еще идти писать э, какое-то заявление, жалобу в опекунский совет, потому что если она обращается так с чужими детьми, я боюсь представить, что у нее дома происходит.
Мати побитого малого скаржиться, мовляв, сусідка не тільки добряче відгамселила її сина, а ще й зірвала з нього дорогі окуляри для зору. Їх спеціально замовляли у Німеччині аж за сім тисяч гривень.
Она забрала мои очки, теперь я хожу в школу без очков, в основном не могу ничего писать, только слушаю. И вот, ну, уже ж конец года, скоро будут контрольные. А я контрольные, может, все пропущу из-за того, что у меня нет очков.
Аніта спробувала навідатися до кривдниці сина, аби зрештою забрати окуляри, та жінка навіть двері не відчинила. На телефонні дзвінки також не відповідає. Агресорку звати Єлизавета Солдатова, і вона, яка несподіванка, ледь не зірка у Харкові. Два роки тому жінка поскандалила з патрульними і прокотила одного з копів просто на капоті.
Подхожу к водительской двери, стучу в окно, она не открывает. Заводит автомобиль, я подхожу наперед автомобиля, и она начинает движение, сбив меня и протянув, ну, на капоте буквально метра четыре-пять.
Тоді Солдатова нахабно заявила, правоохоронець її обмовляє.
Меня остановили за не- переход в неположенном месте, как пешехода, и вот что из этого получилось. Человек испачкался о мой капот, и меня держат тут уже час. К сожалению, у нас такой беспредел с новой полицией, понимаете, и управы на них оказывается еще меньше, чем на прошлую.
А рік тому Солдатова заборгувала за комунальні послуги близько шести тисяч гривень. Представники О С Б Б відрізали її квартиру від водопостачання. Жінка ж не розгубилася і вирішила проблему по-своєму. Відібрала у інженера ноутбук.
Ну, как бы это как, как грабеж получился такой. Я, значит, пытался остановить человека, но она в тот момент была беременна, поэтому э, я не применял никакой физической силы, э, просто пытался словами человека остановить и вразумить каким-то образом, но ничего не помогло.
До сьогодні, твердить інженер, Солдатова ноутбук так і не повернула. У поліції ж відверте пограбування не розслідують. Та після побиття дитини у мешканців урвався терпець. Вони вирішили, цього разу неадекватну сусідку точно не пробачатимуть. І вкотре звернулися до поліції.